У дворі по вулиці Молодогвардійській, двадцять вісім та Чайковського, двадцять шість урочисто відкрили нові дитячі та спортивні майданчики. Торік після вибуху побутового газу в одному з під'їздів мер пообіцяв не лише відновити будинок, а й облаштувати двір. Адміністрація Ленінського району влаштувала концерт із сюрпризами. Наймолодші мешканці будинків прибули на свято на потязі.
Сегодня мы видим сказку. Все наоборот. Люди в восторге, дети в восторге. Удобно, уютно, комфортно, безопасно, высококачественно. Двор за двором, подъезд за подъездом, дом за домом. К нормальному, комфортному, безопасному городу Николаеву.
Крім встановлення майданчиків, зробили чимало. Капітально відремонтували асфальтобетонне покриття внутрішньоквартальних проїздів та тротуарів, полагодили зливостоки, заізолювали внутрішню теплотрасу, відновили зовнішнє освітлення, встановили антивандальні світильники, зробили кронування дерев.
Здесь в общей сумме было потрачено шестьсот двадцать три тысячи гривен. Это за счет экономии, разумного подхода и э, разных подрядчиков, которые ужимались в своих сметах.
Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.